Це катастрофічні наслідки матиме як для Росії, так і для Китаю. Чому для Росії? Тому що Росія використовувала свою контроль Близького Сходу останні 60 років для того, щоб постійно його дестабілізувати. Дестабілізація Близького Сходу – це зростання ціни на нафту постійно, так, ну, в тому числі через Іран. Друге питання – це Путін завжди дуже нервово реагує, коли отаких от близьких по духу та братів по розуму, типу Мадура, там Асада і все інше, з ними щось трапляється, тому що він одразу ж на себе це проекція йде на себе. Він пам'ятає, що трапилось з Каддафі. Так, він говорить, що він дуже довго переглядав, часто переглядає надписи, записи, що роблять з Каддафі в природний та несприродний спосіб його колись улюблені піддані, які, як він думав, дуже його люблять перед смертю. І тому, звичайно, що він намагається утримати всі ці режими. Тобто є така ще особиста у нього мотивація. Ну, Іран союзник. Через Іран, наприклад, це такий теж зручний транспортний коридор, наприклад, через Каспійське море, вихід в Індійський океан.